Ранок, це світанок.
Добрий ранок. Ви знаєте, от коли ми підходимо до цієї рубрики, я ніколи не знаю, що буде відбуватися саме зараз, тому що ця дівчина – це просто якась фієрія і непередбачуваність. Але сьогодні вона прийшла з неймовірними цікавими ідеями і сюрпризами для вас і для нас. Доброго ранку, Настя!
Доброго
Добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок!
ранку! Я дуже рада вас сьогодні бачити.
Навзаєм.
Всіх рада бачити.
Більше, ніж вчора, так?
Ні, я вас кожен день рада бачити. Ви з кожним днем все гарніші і гарніші.
Це навзаєм.
І енергія у вас кожним днем все краще і краще.
О!
І сьогодні я принесла для вас таку кавову церемонію, скажімо так, тому що у нас сьогодні що?
О, ну нарешті.
Можливо, ви знаєте.
Слухай, сьогодні в нас четвер. Я не знаю чому, але ми інколи списуємося з Настю, і вона каже про те, що буде відбуватися на наступний день. І чомусь саме вона наполягала, щоб саме у четвер сталося те, що зараз буде відбуватися. Що це таке, чому це, але кава неймовірно, має неймовірний аромат. Розказуй, що це зараз буде?
І сьогодні у нас з вами буде відбуватися справжня магія. Я думаю, що багато хто із вас взагалі в соцмережах чув про грошовий четвер. Але мало хто знає, як правильно треба пити грошову каву. Вона називається кава з корицею, грошова кава. І сьогодні у мене для вас є така гарненька спеція.
Це кориця?
Да, можете понюхати.
Угу.
Справжня.
Угу.
Угу.
І ми з вами будемо робити правильну каву з корицею, тому що те, що шириться в інтернеті, це неправильно, воно не працює. А мої методи працюють.
Так, що таке правильна кава? Розповідай нам.
Значить, по-перше, правильна кава у нас виглядає таким чином, що ми маємо каву заварювати. Тобто це має бути не розчинна кава, я вас благаю, у неї має бути аромат. Тобто кава без аромату – це не кава, її неможливо зробити грошовою. Друга обов'язкова умова – має бути кориця. І третя обов'язкова умова. Ми зараз з вами кожен наливаємо в скляночку.
Наливаємо, так?
Даніель.
Добре.
Важливо, щоб кожен налив сам собі в скляночку.
Ні, без різниці.
Добре.
Ви можете взяти в кав'ярні, в принципі, каву, і вам може зробити бариста, і
Ну я просто...
Угу.
це теж нормально.
А то, знаєте, може Даніель зараз налиє усім каву, і всі гроші підуть до нього.
А я поділюсь.
Ну, добре, добре.
І грошовими потоками. Так, зараз ти наливаєш нам каву.
Ні, я просто поділюсь кавом, а грошовими потоками ні.
А знаєте, в мене були такі ситуації, коли я приходила в кав'ярню зі своїм пакетиком кориці і просила зробити мені каву, розпаковувала свій пакетик і починала сипати. І на початку, коли цей мейнстрім тільки починався, на мене всі так дуже дивно дивилися.
А потім всі зараз ходять з пакетиками кориці.
А потім мене питали, да, а потім просили поділитись корицею. І так, тепер беріть по черзі і трошки сипте корицю. Але собі, але треба говорити правильні слова.
Собі, але або сусіду.
Тобто ти кидаєш
Що потрібно казати?
Money, money, money.
кориці трошки, ні, і повторюй за мною такі слова.
У голос?
Да. Ну, взагалі, ви можете про себе казати, але зараз Ліда вас вчить.
Так, я
Давай таким томним грошовим голосом, якщо можна, таким красивим.
Оце я вмію. Я, правда, не знаю, що таке грошовий голос.
Що таке грошовий голос?
Мені вже цікаво, що таке грошовий
Да?
Але я хочу сказати, що я взяла вже цю корицю, і я, мені здається, не починаю розуміти, що таке грошовий голос.
голос.
Да, це спеція грошей, достатку.
Так.
І кажеш, як аромат кориці наповнює цю каву,
Як аромат кориці наповнює цю каву,
Так гроші і багатство приходять в моє життя.
так гроші і багатство приходять у моє життя.
Хай буде так.
Хай буде так.
Кидаєш.
І так і буде.
Да. Тепер розколочуєш.
Дань, ну це ж має ж статися.
І от візуалізуєш зараз якусь свою таку дуже мрію, дуже важливу, грошову, фінансову ціль, можливо, але таке, щоб нормально воно коштувало багато-багато тисяч доларів.
Якщо раптом вам вирішать виписати премію на роботі, знаєте, що це все завдяки тому, що ви подивилися світанок на М1 і повторювали все те, що ми вам казали. От не штовхайся, в мене тут потоки йдуть. Я ж, ну, тут, ми ж сказали, я не зупиняюсь, я
Я вибачаюсь, ти
Я зараз Лізі
просто,
просто зараз виглядаєш, як
потоки буду
знаєш, в мене все.
ті шарлатани на телебаченні, знаєш, які купити цю кавоварку.
налаштовувати. Да.
Так, у мене питання, а інгредієнти змінювати можна?
До речі, ні, не можна. Працює саме кава.
Ага.
Коли мене питали, а якщо я не п'ю каву, то ну, я вас змушена розчарувати, воно не буде так працювати. Чай не працює, булочки з корицею, на жаль, не працюють теж.
Не працює. Тобто тільки кава і кориця.
Да. Але вважається взагалі сама по собі в езотериці спеція кориця – це грошова спеція. Тобто, якщо слухати загальну езотерику, в принципі, відходячи саме від цього ритуалу, то їжте багато кориці, буде вам щастя і багато грошей.
Тобто можна вживати корицю, і вона теж буде працювати на гроші.
Можна, можна, да.
Я все.
Так, і тепер робиш три повільні маленькі ковточки і всмоктуєш, <laughs> забираєш в себе ці енергетичні потоки. Даніель, да, бери, будь ласка, ложечку.
Я те ж саме, так? Угу, добре. Беру.
Так, і повторюй зі мною, будь ласка, як аромат кориці наповнює цю каву,
Угу. Повторюю. Як аромат кориці наповнює цю каву,
так гроші і багатство приходять в моє життя.
так гроші і багатство приходять в моє життя.
Хай буде так.
Хай буде так.
Ти подивись, скільки кориці він туди поклав.
Даніель, це не цукор.
Типу,
Так, ви нічого не
Даніель хоче багато
ви
казали по
грошей.
можете одразу побачити про забаганки і запроси
правилам. Можемо ще продовжити. Що ще?
Можете повторювати три рази про себе і
людини.
Все?
зараз. Ні, мені здається, ти вже просто не зможеш це випити.
Ти що?
Да.
Угу.
Кориці вже достатньо. Тепер заплющуєш очі, розмішуєш і візуалізуєш своє якесь дуже таке велике бажання.
Так. Угу.
А я не заплющила очі. Може, мені потрібно переробити?
Ну, якщо ти вмієш візуалізувати з відкритими очима, то можна.
Я вмію. Ой, це я вмію дуже добре.
Просто у чоловіків з уявою трошки складніше, ніж у жінок.
Так, неправда.
<laughs> Дивлячись, да? Якщо у них аркан імператриця, хто не дивився вчорашній наш ефір?
Так, ну все, я не це.
Угу. Так.
Угу. Угу.
Так, а я все зробила, поки він там колопуться, скажіть, що має статися?
Нічого собі. Мають зараз, до речі, це цікаво, до вас виходити якісь такі несподівані заробітки. Тобто, от звідти, звідки ви не чекали, можуть приходити кошти. Ну, наприклад, Ліда, звідки ти не чекаєш кошти, але вони можуть крапнути.
Слухай, я не знаю, може мені там, знаєш, інколи приходять такі типу запити, там, шукаємо нових водіїв для нашого таксі. <laughs> Може,
Леді таксі.
Так.
піти підзаробити трішки можна.
Угу.
Не знаю.
Можливо, Хтось подарує. Можливо, хтось там гонорар якийсь капне, на який ти не розраховувала.
Слухай, можливо, якась велика рекламна інтеграція.
Можливо, а можливо, хтось тобі поверне
Так,
А я не
борг.
якщо я завтра...
даю гроші в борг. Я розумію, що ти там вже <laughs> квартира, машина, дві.
Ну, Даніель
Неправда.
Ні.
Якщо я завтра не прийду, це означає, що я купив нашим
захопився вже просто цим вайбом.
Не можна.
військовим стільки зброї.
Але бажання можна загадувати лише для себе.
Вау, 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 вау.
Я для себе?
А, ну тоді да, тоді так працює. Тоді кажи, що мені і моїм військовим побратимам.
Так і я так і говорив.
Угу. Бо треба це окреслювати.
Прям так і говорив.
Прям так і говорив.
А що ти колопуциш? Щось договорюєш там чи що?
А він просто потім не може це
Так.
А.
пити, він стільки кориці кинув.
Ну, друзі, якщо ви повернетесь до нас за півгодини і Даніель буде так само колопуцити каву, ви розумієте просто рівень бажань і їх масштаби.
Але, до речі, ви можете використовувати молоко, можете цукор класти в каву. Це не заважає кориці.
А з шоколадкою можна закусити?
Можна, це не обов'язково має бути чорна кава.
Можна пити вже, так?
В принципі, така, як ви любите.
Вже можна пити?
Да, і тепер роби 3 повільні ковточки. Я не знаю, як це буде на смак після стільки <laughs> кориці.
Супер.
Да.
Так.
І зараз от вдихай, уяви, як в тебе йдуть оці всі потоки, вони тебе огортають.
Цукерочка?
Потоки кориці. Закуси, закуси. Давай. І приймай, просто приймай собі гроші. Гляньте, скільки грошей він приймає, аж подивився.
Відчуваєш, як потоки кориці йдуть.
Да, глянь.
Угу, я відчуваю це.
Да?
Кориця прям по венам потекла.
Це погано розмішував, що потрібно. Ні?
Ні, супер. Угу.
Все супер.
Да.
Так, а можна тільки три? Три ковточки чи що ще?
Ні, можете випити всю каву. А можете подати мені, будь ласка, мою каву?
Секунду, у мене повідомлення від Приватбанку.
Ти просто...
О, до речі, бачите?
Щось таке собі тут.
Повідомлення, джентльмен, я дуже вибачаюсь, я просто не можу дотягнутися, але ж Настюшу так само потрібно пригостити кавою.
О, так. Вибачте.
Я буду пити каву без кориці, так як я ранок почала з цього
Так.
А ти це робиш кожного дня?
ритуалу. Ні, я роблю це по четвергам, але я
Тільки по четвергам.
Тільки четвергам.
зранку прокидаюся, налаштовуюся на грошовий четвер, і зазвичай у мене реально воно працює.
А що буває? От раптові гроші, які в тебе бувають? Великі?
Великі бувають гроші раптові такі.
А-а-а!
Причому несподівано.
Серйозно, такі шалені раптові гроші.
Да.
Саме у четвер?
Ні, протягом тижня.
Ми, до речі, скажемо адресу нашої студії, якщо наші глядачі хочуть нам щось подарувати, бо ми випили каву і ви разом з нами, щоб ви знали, куди це можна надіслати.
Гроші не відсилайте, а от їжу можна. <laughs> Так, у нас в гостях Анесті Абсолют, метафізик, квантовий психолог і ще купа регалій є в її переліку. І ми разом готуємо грошову каву. Дякуємо, Настю. І дякую за каву.
І я вам дякую. Хай смакує.
Муа! До завтра!
Ми побачимося завтра.
До завтра!